Прошу встати.
Прошу всіх сідати.
Ай.
Судове засідання апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглянуто кримінальне провадження відносно Сакандалідзе та Петрюка з апеляційними скаргами на вирок суду першої інстанції. Секретар, скажіть, хто з'явився в судове засідання?
В судове засідання з'явився прокурор Орищенко. З Івано-Франківської установи виконання покарань доставлено під вартою обвинувачених Сакандалідзе, Тереладзе, Петрюка. Їхні захисники Войцеховська, Керницький, Шкварок. Встановлено відеоконференц-зв'язок із захисником Шевченко та перекладачем Азаровим. Повідомляємо, що здійснюється аудіо та відеозапис судового засідання.
Добре. Я бачу трьох захисників.
Четвертий на конференції.
Ага, бачу. Добре, справа буде розглянута апеляційним судом у складі суддів Шеїд, Мальцева, Максюта, за участю секретаря Шемрай, прокурора Орищенка, обвинувачених Петрюка, Тереладзе та Сакандалідзе, їх захисників Шевченка, Шкварка, Керницького та Войцеховської, а також за участю перекладача Азарова. Перекладач веде. Ага, бачу.
Я чути мене?
Так, вас чути. Ви добре нас чуєте, готові перекладати те, що відбувається в судовому засіданні?
Так.
Так, добре. У учасників
Так, готовий.
судового засідання відводи складу суду, секретарю, прокурору є у сторони захисту?
Немає, ваша честь.
Немає. Відсутні.
Петрюк, у вас відводи є?
Тут немає фізичної особи, тут є людина з правами, живий мужчина власним іменем Василь. Внесіть це в протокол. Людина з правами, живий мужчина Василь. Проголошую вам всім трьом особам в чорних мантіях відвід у зв'язку з недовірою до вас, внесіть це в протокол. Плюс треба долучити до кримінальної сфальсифікованої справи волевиявлення вигодонабувача про ліквідацію фізичної особи трасту Петрюка Василя Володимировича, номер громадянина ПХОКПП 2815816311 Петрюк Василь Володимирович.
Далі траст. 18 грудня 2023 року, місто Івано-Франківськ. Я мужчина з власним іменем Василь, Василь Володимирович Петрюк, 03 лютого 1977 року народження. Живу за адресою Україна, Івано-Франківська область, Калуський, Долинський район, село Паляниця, вулиця Лесі Українки, будинок 1. Вигодонабувач прибутків від довірчого управління майном трасту, далі вигодонабувач, створеного установами довірчого управління Петрюк Галиною Дмитрівною, 1956 римськими 7, 27, для народження актовим записом номер 4, 12 лютого 1977 року у Ганьківській сільській раді народних депутатів Снятинського району Івано-Франківської області, про що було видано свідоцтво про народження, серія 1 НМ номер 372326. Мій статус вигодонабувача підтверджується та доказується тим, що я є власником свідоцтва про створення трасту з назвою свідоцтво про народження. Серія 1 ХМ номер 372326. Видано 12 лютого 1977 року агентом довірчого управителя Ганьківської сільської ради народних депутатів Снятинського району Івано-Франківської області. Довірчим управителем майна цього трасту є Республіка Україна РСР. Вона же Українська Радянська Соціалістична Республіка, скорочено УРСР. 17 вересня 1991 року. Україна. Далі управитель. Я, мужчина Василь Володимирович Петрюк, користаючись своїм пріоритетним правом вигодонабувача цього трасту, реалізовуючи свою волю, вирішив ліквідувати траст, призначити управителя ліквідатором трасту і наділити його всіма повноваженнями, що передбачені чинним законодавством для ліквідатора. 3. Прийняти повноваження опікунів та або піклувальників трасту у зв'язку із ліквідацією трасту, ліквідатору провести з ними остаточні розрахунки. 4. Ліквідатору здійснити кінцевий розрахунок за управління майном трасту шляхом отримання необхідної суми з прибутків отримання у результаті управління майном. Затвердити наступний порядок ліквідації трасту. Провести реєстрацію змін до відомостей про фізичну особу траст, що стосується його припинення в єдиному реєстрі актів цивільного стану фізичних осіб, платників податків та інших реєстрів. Ліквідатор принести аудит та інвентаризацію майна трасту.
Я перепрошую, пан Петрюк.
Ліквідатору провести ціну майна трасту та що перебуває його.
Я перепрошую, Петрюк. Ви чуєте, ні? Я запитую, які підстави для відводу? Вони передбачені кодексом, конкретні підстави для відводу. Ви можете їх назвати?
Ви, будь ласка, мене не перебивайте.
Я ж вас запитую, які підстави для відводу? Ми зараз розглядаємо тільки відвод.
Ви побачите всі підстави.
Мені треба долучити до сфабрикованої кримінальної справи волевиявлення вигодонабувача, правильно?
Ми зараз з'ясовуємо підстави для відводу складу суду в розгляді цієї справи.
Ліквідатор провести оцінку майна трасту, що перебуває на його балансі, функції оцінювати, покласти та відповідати посадових осіб управителя.
Бо якщо не вирішував відвід, ми не зможемо вирішувати нічого по долученню.
Ліквідатору скласти проміжний ліквідаційний баланс трасту. П'яте. Ліквідатору повідомити кредиторів про ліквідацію трасту, боржників про стягнення з них дебіторської заборгованості. Шосте. Ліквідатору затвердити ліквідаційний баланс трасту. Сьоме. Ліквідатору закрити поточний та усі інші види банківських рахунків трасту. Вісім. Ліквідатору зняти з обліку траст в органах податкової служби, фондах загального обов'язкового страхування та в інших органах за потреби.
А хто захисник у Петрюка?
Ліквідатору усе майно, включно з тим, що було набуто у результаті управління, у тому числі усі прибутки і кошти трасту, що залишаються після проведення всіх розрахунків з кредиторами в порядку, передбаченому чинним законодавством України, передати мені, вигодонабувачу Василю Володимировичу Петрюку, у формі відповідного сертифікатів на рухоме та нерухоме майно, кошти, інші відомості, у тому числі банківські метали тощо.
Хто захищає Петрюка? Я. А, може, він не розуміє, що таке відвід?
Десяте. Ліквідатору передати всі документи, що підлягають довгостроковому зберіганню, до відповідних архівних установ. 11. Ліквідатору внести в єдиний реєстр запис щодо припинення трасту шляхом його ліквідації. Шосте. Призначити ліквідатора трасту відповідальною особою за проведення реєстрації змін до відомостей про фізичну особу траст в єдиному реєстрі, що стосується припинення трасту. 7. Ліквідатор зобов'язаний про хід виконання цього рішення повідомляти належним чином вигодонабувача Василя Володимировича Петрюка. Вище вказане є моєю остаточною, безумовною, обов'язковою до виконання довірчим управителем волею, що я і затверджую своїм підписом 18 грудня 2023 року. Складено на двох сторінках з титульної та зворотньої сторони одного аркуша формату А4. Підписано Василем Володимировичем Петрюком 03 лютого 1977 року народження та поставлено чорнилом червоного кольору відбиток правої пальця руки о 10 годині 26 хвилин. 18 грудня 2023 року в приміщенні Івано-Франківського УП 12 СІЗО за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, будинок 70А. Це долучити і ксерокопію свідоцтва.
Вот, розпорядження.
А?
Передай. Тепер коротко для того, щоб перекладач міг перекласти Сакандалідзе та Тереладзе, в чому полягає ваш відвід, яких підстав ви просите?
Не надо, дорогой, ничего перекладать.
Ви розумієте, що він каже?
Да, я не разумею, мне это <laughs> не интересно. Пускай он, короче, делает, что хочет делать.
Будь ласка, коротко, в чому підстави для відводу? В чому недовіра? Що?
Я вам скажу так. Так як ви общаєтеся, спілкуєтеся з адвокатами, так званими, з прокурором, так званим переводчиком, ви сфотографуєте його йому киньте, і він все зараз прочитає.
Участь?
У вас таке йде спілкування, правильно? Які проблеми?
Я вас запитую, чітко назвіть підстави для відводу.
Я тут проблем ніяких не бачу.
Ви зачитали дуже багато тексту і в тому і просите тут провести якісь дії. Суд не може провести якісь дії, не розглянувши питання про відвід.
Я кажу, долучити до справи.
Ми до справи це долучимо. Я вас про відвід запитую.
Сфабриковані документи справи.
Да, это я согласен.
Нам розглядати зараз заяву вашу про відвід, чи ви пізніше її заявите?
Що, розглядати? Да, що
Розглядати? Будь ласка, в чому відвід? В чому полягає недовіра?
тому що я вам не довіряю.
В чому полягає?
Вам всім троїм. Я вас не знаю, хто ви.
Які підстави?
Ви належним чином представтеся, я ж не знаю, хто ви.
Це одна підстава. Ще будуть підстави?
Покажіть своє посвідчення за підписом президента.
Зрозуміло. Перекладач.
Немає його на зв'язку, пропав.
ბიჭო, ეს ვინ არის ვაფშე?
Значить, оскільки Тереладзе, вам зрозуміло, про що йдеться мова?
ეს ტიპი.
Вам треба перекладати цей текст?
Нет, не надо.
Не треба?
Нет.
Сакандалідзе і Тереладзе зрозуміють, про що йдеться мова, і просять не перекладати.
А я не разумею, дорогой.
Не розумієте?
Нет.
Ви люди
У
И меня это, короче, в прошлый
разумні.
нас в суді звертаються ваша честь, Аїда Рагна.
раз прочитал, это его личное, короче, мнение, пускай послушайте, что он говорит. Меня это не касается лично.
Ну, налагоджуйте зв'язок.
Зараз я йому
Кратко говорите, короче, много дела будет дальше, тут больше.
Але зв'язку інтернет.
Она заберу эта девушка.
З'ясовується думка учасників щодо...
Інтернет пропав.
Эта девушка заберу, это что? Да? Я тебе говорю?
Його нема.
Да, не может убежать.
У нього проблема з інтернетом, намагається зайти.
Шановні учасники судового засідання, не розмовляйте, ми вас можемо видалити з залу, якщо будете порушувати порядок. Це зрозуміло вам?
ეს ვინ? გაგაგებია.
Будь ласка, давайте дотримуватись порядку, і ви теж не порушуйте порядок.
Нет, это я разговариваю.
Так варіант.
Нема перекладача.
У нього проблеми з інтернетом, але він намагається зайти.
Пусть будет без перекладача.
Чекай.
Пускай будет, дорогой, так.
Та ви не розумієте, ми ж не можемо порушувати ваших прав.
То, что надо, мы поразумеем как.
Да? Какой справедливый суд я первый раз видел. Я серьезно тебе говорю.
Меня и без правочиком было, и без адвокатом, короче, и все тут.
Добре.
А вы такой, короче, добрый человек, молодец. Я первый раз вижу, что такой человек.
Так что это не мешает, брат.
Действительно.
Пусть будет без.
Добре, давайте ми зараз дочекаємось перекладача, потім продовжимо.
А он не будет со мной общаться, короче. Я вас говорю.
Оголошується 3 хвилини перерви для того, щоб з перекладачем вийшли на зв'язок.
Он не будет. Это прокурор рукам все. Я знаю их, короче, ход уже давно. Как их не поступает уже.
Почекаємо 3 хвилини, може, зв'яжеться.
Так, він сказав, що він
Він намагається
Так
намагається підключити.
зв'язок налагодити.
пусть каву принесут.
Дайте общаться, черника. Иди сюда. Иди. Заберите его телефон.
Порядок.